Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі наш спеціальний випуск, новий спеціальний випуск, який присвячений всім справам з двадцять сьомого по тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Майже, майже вже період завершення місяця. Залишається у нас там тридцять першого, практично у нас місяць серпень вже на фінішній прямій. Хочу, е, буквально декілька слів сказати про цей період для вас, шановні наші підписники та глядачі. Це четверта фаза, дуже складний період, енергії від космосу ми вже не отримуємо. Тому, будь ласка, бережіть себе, свої сили, с-, складайте так план, щоб можна було виконати. Не робіть це, е, с-, через силу, тому що це, е, буде погано для вашого здоров'я. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. третього вересня буде народження молодика, так що у нас уже тридцять першого ввечері період Гекати починається, складний період. Зараз йде період, коли місяць вже завершує свій цикл, йде вмирання старого місяця і підготовка до народження нового циклу місяця. Ну що ж, ми вас попередили, нагадали, щоб ви економно роз-, е, свої енергії готували, розкладали і використовували. А тепер давайте розглянемо нашу першу рубрику аграрного гороскопу з двадцять сьомого по тридцяте серпня. Е, в першу чергу давайте розглянемо двадцять сьоме окремо, тому що тут будуть енергії близнюків. А вже двадцять восьмого починається енергія знаку Рак, і, е, майже тридцятого до вечора у нас ця енергія буде працювати. Отож, двадцять сьомого у близнюках четверта фаза. Нічого не сіємо, не висаджуємо і розсаду не турбуємо. Для квітів актуальні зелені операції та можна збирати насіння. Кімнатні рослини теж актуальні зелені операції. Поливи в знаці стихії повітря, коли кожна клітина зайнята диханням, не проводимо, а підживлення тим більше, вони небезпечні. В саду проводьте обрізку та зелені операції. Зелені операції, до речі, можна проводити на будь-яких рослинах. Можна збирати врожай, робити заготівлі, але квашенням овочів не займаємося. Готуємо настоянки, збираємо лікарські рослини. Риболовля поки що ні. Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції. Якщо є в цьому необхідність, будь ласка, ріжте частинки, які вже жовті там листочки і пасинки, все інше це робіть, будь ласка. Ну, а тепер давайте розглянемо двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте.
двадцять восьмого місяць буде переходити із знаку Близнюків в знак Рак, одинадцята сорок дев'ять. І що тут? Тут у нас почнуть працювати вже енергії знаку Рак, і вони вже дійсно будуть продуктивні після тринадцятої години дня. двадцять дев'ятого працюють енергії знаку Рак і тридцятого до сімнадцятої години тридцяти хвилин. Тому всі наші роботи ми зараз будемо всі ці три дні розглядати з двадцять восьмого по тридцяте. Отож, починаємо сіяти. Насіння редиски, дайкону та редьки. Будь ласка, це четверта фаза. Не сійте, тим більше, що це вже і сонце менше гріє, і день коротше, тому, будь ласка, в цей період тільки коренеплодові. І це редиска, дайкон та редька. Це можна посіяти. двадцять восьмого починаємо після тринадцятої і завершуємо до сімнадцятої тридцяти тридцятого. Така ж сама ситуація з розсадою. Після тринадцятої години висаджуємо, пересаджуємо, перевалку робимо розсади квіткових та овочевих культур після тринадцятої двадцять восьмого ще раз і двадцять дев'ятого та тридцятого до до сімнадцятої години тридцяти хвилин вечора. Для квітів тут майже однакова робота, але у нас квіти є ті, що будуть в наступному році квітнути, то ми повинні розсаду вже пересаджувати, висаджувати. Ось дивіться, квіти після дванадцятої години двадцять восьмого починаємо поливи і посадку після тринадцятої розсади квітів. Після вісімнадцятої години проводимо підживлення вже органічними добривами. Проводимо ці роботи двадцять дев'ятого та тридцятого до двадцятої години вечора. Кімнатні рослини. У нас тут дві агрооперації будуть, поливи після дванадцятої, а вже підживлення після вісімнадцятої починаємо двадцять восьмого, двадцять дев'ятого можна пересаджувати кімнатні рослини і це завершити ці агроприйоми тридцятого до двадцятої години вечора. Поливи для всіх рослин, якщо в цьому є необхідність, двадцять восьмого після дванадцятої години дня починається і до кінця доби, двадцять дев'ятого вся доба та тридцятого до двадцятої години вечора. Підживлення починаємо після вісімнадцятої години вечора двадцять восьмого, це органічні добрива, нагадую, двадцять дев'ятого та тридцятого до двадцятої години. В саду тут актуальна посадка полуниці, розсади полуниці, у багатьох вже вона готова, ви питаєте, будь ласка, нагадаю, що після тринадцятої, після дванадцятої години поливи, а після тринадцятої можете висаджувати розсаду полуниці, проводити підживлення ввечері органічними добривами всі рослини саду. І це можна завершити вже тридцятого до двадцятої вечора.
Ну, а далі у нас одні червоні ні. Не проводимо двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не займаємося квашенням овочів, не готуємо настоянки і не збираємо лікарські рослини. Одне у нас зовсім інше, <laughs> одна справа. Риболовлю ще не плануємо на двадцять восьме, а вже двадцять дев'яте і тридцяте можна, особливо перша половина дня. Кімнатні овочі, для них теж актуальні поливи та підживлення. двадцять восьмого після дванадцятої поливати починаємо, підживлювати ввечері після вісімнадцятої. Підживлення також органічними добривами проводимо і завершуємо тридцятого до двадцятої години вечора. Це у нас був агрогороскоп, наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я», знову ж таки на цей період з двадцять сьомого по тридцяте серпня двадцять четвертого року. Четверта фаза. Готується місяць до вмирання, старий, старі енергії вмирають, нові готуються до народження. І двадцять восьмого вже і завершується ретроградність Меркурія, але перші дні, поки він почне свій рух, та ще й тут у нас ніякої допомоги із космосу немає, тому всі справи у цей період просто не мають майбутнього. Вони будуть просто стояти на місці або взагалі, взагалі помруть. Тому ми на цей період не починаємо, не плануємо починати ніяких справ нових і нових проєктів. І дорогі речі теж купувати на цей період не рекомендується. А тепер давайте розглянемо важливі справи вже в будинку із нашим тілом. двадцять сьомого та двадцять восьмого груба камін. двадцять сьомого повинна бути норма, тому що знак стихії повітря, близнюки. І двадцять восьмого можливий вже дим після обіду. Будь ласка, не плануйте, будь ласка, не плануйте стрижку волосся двадцять сьомого, двадцять восьмого. Нігті теж не стрижіть, не фарбуйте волосся в цей час, але мити волосся можна двадцять сьомого та двадцять восьмого до одинадцятої тридцяти ранку. Сауна – ні. Догляд за шкірою. Маски не працюють двадцять сьомого, а двадцять восьмого тільки після дванадцятої години дня. Очищення шкіри, спадаючий місяць, продовжується. Очищення організму не проводимо, рукоділлям не займаємося. Для тіста актуально трошечки більше рідини. двадцять сьомого знак стихії повітря дуже швидко сохне. Повітря у нас вітер. І вже двадцять восьмого після десятої години з тістом буде зовсім інша справа, воно почне пливти, там почнуть працювати енергії стихії води.
Прання та прибирання на двадцять сьоме не плануємо і не проводимо, якості ніякої не буде, а от двадцять восьмого після дванадцятої години дня дуже добрий час починається. Ремонтні роботи та провітрювання речей можна провести двадцять сьомого, двадцять восьмого вже ні. А тепер розглянемо ще два дні, двадцять дев'яте та тридцяте. двадцять дев'ятого тридцятого можливий дим, тому що знак стихії води працює рак. І дуже важко в цей час проводити розпалювання дров, і тому, будь ласка, треба, якщо необхідно провести перше розпалювання дров, то зробіть це уже тридцять першого, коли будуть працювати енергії знаку Лев, вогонь, ось коли буде добре все з грубою та з каміном. А поки що дим. На ці дні двадцять дев'ятого тридцятого не плануємо і не проводимо стрижку волосся, нігті не турбуємо, не фарбуємо волосся, мити волосся теж не можна двадцять дев'ятого тридцятого до двадцятої двадцяти. Після двадцятої двадцяти, будь ласка, в Леві вже тридцятого можна мити волосся. Сауна ні. Далі догляд за шкірою, гарно працюють маски двадцять дев'ятого тридцятого до дев'ятнадцятої години вечора. Очищення шкіри продовжується. Очищення організму двадцять дев'ятого екадаші, а тридцятого ні. Рукоділлям не займаємося в знаці рак. Тісто пливе в цей час, дуже складно з ним працювати. Прання гарний час та прибирання двадцять дев'ятого, тридцятого до вісімнадцятої години вечора. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо та не провітрюємо речі. Тут дуже багато води у повітрі і тим більше зараз такий час, що багато неприємних ароматів, які разом з водою забираються в речі і потім ці речі неприємно пахнуть. Що ж, йдемо далі. У нас наступна рубрика «Здоров'ю» присвячена. Отож, двадцять сьомого, двадцять восьмого вранці тільки будуть працювати енергії близнюків. А в знаці близнюків вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. Все, що назвала, це в нас спадаючий місяць, не проводиться операції, інші вже розглядайте по плану. До речі, в цей час можуть загострюватися такі хвороби, хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залози. І під контролем повинна бути нервова система. Дуже швидко можуть вас вивести з себе навіть такі речі і слова, які раніше ви пропускали повз своїх вух. Тому будьте уважні, бережіть себе і свою нервову систему.
І наступний період двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте. Тут будуть працювати енергії знаку Рак. А при знаходженні місяця в знаці Рак вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити у цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час загострюються такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. І, будь ласка, в цей час не займайтесь голодуванням та не перехолоджуйтеся. Що стосується лікування, протезування та видалення зубів, то нагадую, що можна розпочинати ці справи, йти в стоматологію, записуватися після дванадцятої години двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і завершити ці роботи тридцятого до сімнадцятої тридцяти. Що ж, на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній спеціальний випуск. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. На все добре. Бувайте всі здорові!